В драматичній поемі Лесі Українки «Бояриня» змальовується загибель інтелігенції, яка відбувається двома шляхами: через зраду іншій культурі, в даному випадку московській, та через духовну пасивність, що призводить до тих самих наслідків, що й безпосередня зрада. Власне, зовнішнього конфлікту в «Боярині» немає, ніхто не заважає щасливому життю московського боярина Степана та його дружини Оксани. Але немає не тільки щастя, але й життя на чужині. Конфлікт боярині внутрішній – це усвідомлення власної національної зради. Загибель нації, руїна, починається з загибелі національної духовності, за якою йде слідом фізична загибель інтелігенції. В основі сюжету твору історія життя дочки козацького старшини Олекси Перебійного Оксани, яка, одружившись із боярином з українців Степаном, опинилася в Москві. Батько Степана був колись козацьким старшиною, але згодом присягнув московському цареві і переїхав до Москви, продався за соболі скандинавські, як вважає брат Оксани Іван. Певна річ, що авторка цими словами показує ту неволю, в яку потрапив весь український народ. Оксані дуже боляче, що її чоловік, який колись був добрим козаком, уже сам себе звик називати боярином Стьопкою. Він відірвана від національної духовності особа. Втративши свою духовну ментальність, будучи прислужником, Степан зумисно пориває зв'язки з посланцями з України, бо боїться за своє життя. Життя його зводиться до виконання певної ролі. Він знецінив національну гідність, здатність протистояти всьому негативному, і в цьому трагізм цього образу. Авторка проводить паралель між національним самовідчуттям Оксани і Степана. Головна героїня відчуває справжній непереможний біль за свій народ і розуміє необхідність кардинальних змін такого становища. У свою чергу Степан – прихильник лояльних методів, поступових, але не кардинальних позитивних змін. Його жінка в собі відтворює не лише вірність і любов, а й відповідальність за українську національну справу, настійну потребу діяти. На її думку, зволікання – це злочин. І все ж бояриня не сумнівається в тому, що треба діяти, хоч її більше приваблює безкровне вирішення протистояння. Цим образом письменниця осуджує терпимість і рабську покору українців, виступає за рішучі дії для досягнення своєї мети.
Дуже сучасно.
Дякую. Да, ну.